Міла Куніс – голлівудська акторка українського походження. Вона народилася в Чернівцях у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли їй було сім років, її родина емігрувала до США, рятуючись від економічної кризи й антисемітизму в пострадянській Україні. Вони мали лише двісті п'ятдесят доларів і починали життя з нуля в Лос-Анджелесі. Міла швидко вивчила англійську і уже в дитинстві почала акторську кар'єру. Успіх їй приніс серіал That seventies Show. Також вона озвучила Мег, одну з головних героїнь у популярному мультсеріалі «Гріфіни», Family Guy, відома через ролі у фільмах «Лебедине озеро», «Секс по дружбі», «Погані матусі», «Третій зайвий». Після початку війни дві тисячі двадцять другого року Міла разом із чоловіком Ештоном Кутчером зібрала понад тридцять п'ять мільйонів доларів для допомоги Україні.
Я завжди казала, що я американка, а тепер з гордістю кажу, що я народилася в Україні.
Якщо відео тобі сподобалось, постав лайк та підпишись. Підтримай DASWICHTIG.